Ну що ж, далі наша традиційна кулінарна рубрика. І отже, літо, яке дуже швидко минає, ідеальна пора, щоб додати до меню побільше сезонних овочів. Кабачковий сезон нарешті розпочався, тож просто зараз ми покажемо, як приготувати сніданкові мафіни із ранніх цукіні.
Кабачковий, бог ти мій, ну хто мене так не любить у цій програмі? Дивись, понеділок стрес, закінчився перший місяць літа стрес, а тут ще кабачки. Але я от дивлюся, що у нас лежить шиночка, і це мене радує. Значить, не все так буде... Е, одна...
Значить, хтось тебе такий любить.
О, значить, все ж таки мене хтось таки любить, так.
Так, добре, навпаки, кабачки люблять. Ти ж постійно кажеш про те, що хочеш схуднути. Ось тобі кабачки і приготували. Льоша, не виридуй. Ми зараз будемо шукати компроміс. Ми будемо готувати з кабачками мафіни і будемо м'ясні мафіни готувати. А рецептами і гастрономічними лайфхаками вже готовий поділитись кулінарний експериментатор Олександр Глазов. Він вже заходить до нашої кухні. Олександре, доброго ранку.
Олександре, доброго ранку.
Доброго
Доброго ранку.
А ми з вами вперше, між іншим, сьогодні.
раночку, доброго раночку.
Доброго
Так, добрий день.
Так що, значить, сьогодні у нас буде дуже суперсмачно, правильно?
ранку, доброго ранку.
Дуже бомба, як смачно буде.
Давайте.
Тому сьогодні готуємо м'ясні і кабачкові мафіни. Для м'ясних мафінів нам необхідна шинка, сир сулугуні натертий, яєчко і цибульки, і е, олійки.
Угу.
І для кабачкових нам необхідне листкове готове тісто, нам потрібна бринза, нарізані цукіні зелені та жовті, і яєчко для того, щоб зверху змастити, і, звісно, чебреця у нашого українського
Угу. Так. Супер.
Угу.
додати.
Давайте, що ми будемо робити?
Давайте, да, що будемо робити?
Для приготування нам необхідно, я вам покажу, Льоша, перший.
А, ну давайте, да.
Е, ага, першу чергу нам потрібно змаз-, змазати форму олією.
Ага, так.
Після цього, так, ви всі можете змащувати, вкладаємо шиночку.
Змащуємо. Давайте. Угу.
О, ну все, Льоша, це не просто
Вкладаємо шиночку. Потім
<laughs>
м'ясні мафіни.
сирок сюди вкладаємо.
А я можу шиночку прямо сюди вкладати, ні?
Можна, але так буде смачніше.
А, все добре, чекаю, да.
Рекомендую доробити за рецептом.
Угу.
Потім ви, е, вбиваємо туди яєчко.
Ага, яйце. А у нас це, дивись, вітамін С, м'ясце, яйце, не вистачає сальце, да, для повного вітаміну С.
Е, за бажанням можна доповнювати цей рецепт. Це базова така смакота, яку рекомендуємо вам використовувати.
Ага. Є.
І солим, перчимо і в духовочку.
А де... І Льоша продовжує. А ми до кабачкових.
Готово. А у нас кабачком ми будемо творити красу.
До... Та, нормальні. Давайте. Перш за все, кабачки і цукіні.
Е, для...
Чи є різниця? Це один той самий овоч?
Це один і той самий овоч, овоч, але просто європейці його вдосконалили, так сказати, і зробили, вивели спеціальний сорт.
Прекрасно, я так і знала. Я підозрювала. Ага.
Для цього у нього шкірка не така е, тверда буває, і вони спеціально для того, щоб для вживання е, більш іншої структури.
Угу. Так, розказуйте, як ми їх вкладаємо.
Тому беремо, нам необхідно ж смужками вже готові, ми маємо е, готове листкове тісто і викладаємо один за одним цукіні жовтий з зеленим, так, вперемішечку.
Так. Ага, в перемішечку, так? Угу. Це для краси чи це так?
Це для краси, для краси і для того, щоб гарніше сприймалося.
Для ефектності? Угу, угу.
Ну, зранку потрібно ж не тільки, щоб смачно було, а й гарно для настрою.
Звичайно, звичайно. А ми на верхній кладемо, правильно?
На верхній нам необхідно, щоб смужечки були е, ну, в два рази більші, ніж цукіні.
Угу, угу.
Можна трішки, да, щоб от в- зверху вони були.
А, ось
Слухайте.
Потім прикладаємо, притрушуємо ще бринзою.
так навіть.
Що?
У,
А бринзу нам потерти треба?
Ні, ми
А, ми так її роз, да?
Ламаю.
нариваємо, так.
Трусям.
У мене таке бабця свиням, вибачте, терла.
Хорошо.
А що в ньому такого корисного, що нам треба його їсти?
Боже, Олег...
Е, от не зря ж е, бабця ще знала, чого
Ага.
Ну да.
свиням терла, тому що це дуже.
Ні, вона любила, у них були імена, вона їх любила, вона їх там за цей хрьо-хрьо, хру-хру, там до них...
Я теж, в мене у бабці були, і я їх любив, і бабушка любила. А кабачки і цукіні, вони е, корисні, особливо якщо ви гарно посиділи з кумом або друзями з вечора, е, то краще зраночку з'їсти е, кабачки чи цукіні так на ранок.
Нічого собі. Ось такі у них чарівні властивості.
Так, і будуть е, краще вам.
Слухайте, якщо ми ще говоримо про зберігання кабачків і цукіні, зараз вони там вже по дев'ятнадцять гривень, взимку по сто дев'яносто. <laughs> Чи можна їх заморожувати взагалі?
Не нагадуй.
Можна заморожувати, е,
Чи вони зберігають тоді властивості свої ці антиоксидантні?
властивості зберігають, зберігають властивості, ви можете заморожувати і споживати його в тому, закуповувати в сезоні в тому, як подешевше, а потім вже
Так, все, готово. Ага, ага.
Тобто можна
Просто така швидка
використовувати.
сміливо і взимку з
заморозка і все.
Так.
кумом сидіти, да?
Що?
Можна...
Кумом і взимку, і в будь-який сезон можна сидіти і гарно проводити час.
Ну, от ми завжди говоримо про корисні властивості овочів та фруктів, а я от впевнений, що є і у шинки такі ж корисні властивості. От що на це скажете?
Е, звісно, є корисні властивості, тому що шинка – це е, с- справжній натуральний білок, який дуже корисний, особливо для чоловіків.
Чи чуєш? Чуєш? Е, білок.
Я чую.
Ну, та.
Так це ж особливо корисно для чоловіків. Ти слухай уважно, а я то що?
Друзі, а ще, виявляється, шинка буває різних видів. Вона буває варена, копчена, сиров'ялена. Якими от способами її готують і до яких страв підходить от кожен вид? Є така різниця? Чи підходить все, якщо з кумом?
Якщо з кумом можна все, сьогодні у нас е, свиняча шинка, але в принципі можна використовувати і яловичу, і індичу, е, будь-яку, яка вам більш до смаку
Угу.
Угу, угу, угу.
і яку більш полюбляєте.
Е, так, будемо зараз загортати. І поки ми загортаємо, Олексій, ми що сьогодні без рекордів?
З рекордами.
Не буде у тебе ніяких історій про якісь навіжені божевільні
З рекорд... Ща, ща. Так.
О,
Та-дан, та-дан, традиційно.
кабачки?
Зараз я розкажу вам про рекорди. Найбільший у світі цукіні ви виростив, увага, італієць у Канаді.
Ну, все логічно.
От така от штука, да.
о,
Довжина гігантського овоча становила аж два з половиною метри. Нічого собі.
Скільки?
Два з половиною метри. Ми можемо в баскетбол грати.
Почекай, це отам,
Це от
це скільки свиней
де десь...
давайте так.
можна накормити?
А, от дивіться, на екрані. От ми можемо, що ми будемо показувати?
А, Боже, я щось вирішила, що він буде такий моцний, величезний, а він такий
Ого!
Ну, але він
худенький,
Длинний.
трошки, але він трошки той во, не доїдав.
худенький.
Він <laughs> худесенький дуже.
Все пішло в зріст.
Да, і це, до речі, офіційно зафіксований рекорд Гіннеса. Ну, сподіваюся, що Сім'я італійця, його звати, здається, Джованні.
М.
Вона любить їсти кабачки, бо врожай видався чималенький. Знаєте, як у нас десь настає той період, коли починають роздавати кабачки, і головне не відкривати сусідам, тому що зараз вони вам вручать кабачків.
Боже, що це таке пахуче? Це чеб- чебрець.
Це чебрець наш, да, ми ж додамо українського такого.
Боже, як він пахне. М.
Скільки це треба запікати?
Е, запікати необхідно двадцять-тридцять хвилин при ста дев'яноста градусів. Нам необхідно тепер, ми посолили ще, посолимо.
Так, угу, посолили ще. Боже, як же красиво це виглядає.
Посолили. Можна поперчити більше. І е, завертаємо. Необхідно нам другу частину завернути сюди
Ага.
Ага.
вверх. І після того поч...
Боже, у вас якесь мистецтво. Це добре, що ви мені не довірили це зробити, бо зараз це б валялося по всьому столі.
Так.
Акуратність не моя фішка, я вам так скажу.
Тому й не довірила.
Да.
Моторика рук розвивається.
<laughs> Да, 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 да.
І після того, як завернули, треба звер...
Ух ти.
завертати так. А ви нам змащуйте деко ще.
Давайте, давайте.
Поки красоту тут створюємо.
Так,
Так, і потім
А я ще,
ага.
завертаємо.
а я ще вам можу розповісти, до речі, як обирати шинку, тому що колись я робив матеріал про те, як у
Нічого собі. Оп, оп.
О.
шинку дуже часто додають і ковбаси, додають карагінан. Це така штука, яка дозволяє утримувати вологу у продуктах, а це означає, що ви просто будете платити за воду. Нічого страшного в тому карагінані немає. Е, а вибрати дуже просто. Дивитись на структуру шинки, якщо вона така пупирчаста, то, скоріш за все, туди могли додавати карагінан.
Оп.
Так, ну у нас магія телебачення, друзі.
Боже, як гарно. Можна ще одну там?
Так.
Ой, а тут так пахне. Капець, як гарно.
Льоша, подивись, яка у нас краса з квіточок
Не
Я
кабачкових, цу-
перевершено просто.
зараз вам красу покажу.
цукінєвих.
Так, а поставити на що можна це?
Краса без м'яса. На ось е, дощечка у нас тут є. Ось, ось, ось. Давай ось так. Опа.
Давай, бо воно важке і гаряче.
А, у тебе там два їх, так?
<laughs> Угу.
Щас.
Так, ой, оце.
Зараз ми вже цю відкладаємо.
Ми куди? Ох, господи, я вже.
Так, обережно.
Ось сюди.
Оп. Це з цукіні, з кабачками.
І сюди.
А ставте де-небудь. Отак, да. Ми зараз переставимо його.
М-м.
Oh my God, боже.
Аромати, які просто неперевершені.
Так, це ми переберемо туди, поставимо, щоб у нас було що поїсти
Щось вже з другим склад.
У нас командна робота.
після ефіру. Да.
Да, гарно складає.
Да, що...
Підсуваю, підсуваю.
Ну що, вони гарячі, да?
Я б з задоволенням це скуштував би, але у мене зараз будуть новинки, їх треба буде читати.
Ой, Олексій, як я тобі співчуваю.
<clears throat> Нічого, нічого, це все лишиться. Я знаю, що ти не любиш шинку, тому якщо сюди не дотягнуться руки операторів, то це збережеться до кінця ефіру.
<laughs> Да. Ау, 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 ау.
Не дотягнуться ж, панове, ви не дотягнетесь?
Краса.
Сейчас. Так, на тарілочку, да? Де наші тарілочки святкові?
Да, я би виклав би з задоволенням, але, по-перше, гаряче, гаряче.
О. По-перше, гарячі, да, викладайте самі. А дивіться, які у нас квіточки, які потім після, ем, після духовки будуть виглядати ось
Запікання.
Mm,
так.
Так.
да.
А ви так бринзи щедро
Гарячущі, так? Спробуємо.
Правильно.
наклали.
Ну, я ж е, білок, білок, <laughs> білок.
Молодець. Ви прекрасно. Я теж так просто люблю.
Так.
Ага, так, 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 пробую.
Воно гаряче, обережно.
Опа!
Ого, а ти прям ця, як її, сталева жінка.
Ми нещодавно з дружиною їздили до тещі, і ми вже привезли такі кабачки, майже як от е, рекорд Гіннеса там встановлений. <laughs> Так.
Серйозно? <laughs>
Серйозно?
Тому, тому всім ра- зараз стільки дощів іде.
Ага.
Ну так.
Я зайшов на огород, а там все зелено, ну ча- чарівно просто, все вже таке гарненьке.
Так, ми маємо це скуштувати, але це дуже гаряче, якщо що.
Якось є.
<laughs>
Так.
Так.
Олександре, дякуємо вам дуже, що ви сьогодні таку неймовірну красу нам приготували. Причому врахували інтереси всіх ведучих.
Точно, дякую. Це прям е, б- е, подяка в квадраті.
Будь ласка, смач...
А ми не змазали, да?
смакуйте.
Потім змащимо ще яйцем.
Перед вкладанням, так, ми змазуємо яєчко.
Так. Ну що ж, два види мафінів до сніданку із цукіні і з шинкою навчив нас готувати кулінарний експериментатор Олександр Глазов. Дякуємо за страви і завжди чекаємо в гості.
Будь ласка, вам дякую. Так, буду.
Експеримент вийшов, що я можу сказати.